Видно, що бюджету мало, тому почали з замальовки, в якій розповідається, що хлопчик Крістофер Робін зустрів у лісі мутантів. Він подружився з ними і приносив їм жерти. Але пройшов час, і хлопець виріс та вступив у коледж на лікаря. Мутанти залишилися самі по собі. Не маючи що їсти, вони з'їли віслючка і здуріли. Вони дали присягу не говорити та ненавидіти людей всім своїм тваринним єством. Пройшло 5 років. Крістофер повертається з дружиною Мері в Стоакровий ліс, щоб познайомити її зі своїми дивними друзями. Вона вважає, що це його уява і що він просто їх вигадав. Але пацан не слухає її, він шукає пригод на свою п'яту точку. Вони знаходять житло мутантів. Мері, як досить розумна дівчина, каже, що треба валити. Але Крістофер хоче дізнатися, що сталося. Він запевняє дівчину, що захистить її. Починає падати дощ. Ми бачимо череп та будиночок, де Крістофер грався зі своїми неуявними друзями. Подружня пара заходить всередину. З надвору чути важку ходу. Кріс і Мері ховаються під ліжко. Приходить господар і лягає спати. Настає ніч, і закохані крадькома виходять. Паць нападає на дівчину ззаду і душить ланцюгом. Захистивши Мері, Кріс тікає. З'являється Пух. Крістофер благає їх зглянутися, але вони його забирають з собою. Далі ми переносимося до Марії, яка знаходиться на зустрічі у психолога. Психолог каже їй сходити у тихе місце, розвіятися та заспокоїтися. Нам показують єдині гарні кадри фільму – лісні пейзажі. Їдучи лісом, Марія зупиняється на покинутій заправці. Власник говорить, що колонки не працюють. Сцена просто аби було, бо хронометраж година 20. 5 дівчат – Марія, Джес, Зоя, Аліса та Лара – приїжджають до будинку біля лісу. Дівчата збирають смартфони, бо хочуть побути наодинці з природою. Рудоволоса Тіна спізнилася і заблукала. Дорога перекрита колодами з написом, який ми бачили на початку. Тіна йде до лісу, де натикається на Пуха. Вона тікає і ховається в майстерні. Вінні знаходить її. Трішки розкривається тема цицьок, більше оголених жіночих перців у фільмі не буде. А який був потенціал? Ведмедик розбиває голову Тіни і запихає її тіло в дробарку. Далі увага приділяється лесбійській темі Зої та Аліси. Лара слухає музику і танцює.
Дівчата збираються, щоб поговорити. Марія розповідає, що колись в неї дома вночі хтось заглядав на неї через вікно. Вона закричала, він утік. А потім через деякий час хтось завітав серед ночі до неї в спальню і намагався її роздягнути. Через це вона відвідує психолога. А додуматися закривати на ніч двері та фіранки на вікнах не хватає клепки. Просунутий паць крутить педалі і генерує струм. Крістофер Робін зв'язаний та підвішений на гаку. Пух дивиться в дзеркало і згадує юного Крістофера, як їм було добре разом. Від цих спогадів Вінні починає все трощити навколо, а потім б'є Кріса по спині хвостиком ослика Іа. Ведмідь переносить скелет Мері та включає Крістоферу душ з крові його дружини. Йдучи по лісу, Вінні чує музику. Це Лара купається в басейні. Вона забрала свій смартфон і робить декілька селфі. На одному з них вона помічає Пуха. Не придумавши нічого ліпшого, Лара знову лягає в басейн. Страшна річ, коли поєднується тупість та відсутність страху. Цим користуються Вінні та Паць. Вони зв'язують дівчину, свиня притискає її до асфальту, а ведмідь за кермом авто розчавлює їй голову. Джес з Марією прибігають на крик і натикаються на бездиханне тіло Лари. Вони заходять в будинок, де зустрічаються з Зоєю та Алісою, і бачать напис кров'ю на вікні «Забирайтеся геть». Одна з дівчат каже, що треба триматися разом, знайти зброю і подзвонити в поліцію. І всі одразу частково про це забувають. Вони помічають на вулиці Пуха з бджолами. Вимикається світло. Зоя та Аліса йдуть на кухню по зброю. Джес заспокоює Марію, в якої відбулася панічна атака. Заспокоївшись, Марія пригадує, що в неї на горі є пістолет. Зоя та Аліса озброїлися молотком та ножем і пішли закривати задні двері. По дорозі вони освічуються одна одній в коханні.
I love you. I love you too.
З'являється Паць і вирубає Алісу, а Зої падає в басейн. Кабан намагається дістати її ланцюгом, а потім бере молот, залазить у воду і поправляє зачіску дівчини. Людинозвірі забирають Алісу з собою. Джес і Марія йдуть за ними. Зв'язана заручниця приходить до тями. Поруч ведмідь їсть мед. Побачивши, що дівчина пробудилася, він виписує їй колискову кулаком. Дівчата знаходять Алісу. Розв'язуючи її, вони чують крик. Подружки вирішують врятувати всіх, кого можна. Вони натрапляють на Кріса та звільняють його. Потім вони надибали ще одну жінку. Замість того, щоб зразу звільнити її від пут, вони розпитують, що з нею сталося. Коли нарешті жіночку звільняють, вона бачить своє спотворене обличчя у відображенні вікна та починає несамовито кричати. Забирає пістолет в Марії та вирішує вбити мутантів. Вона робить постріл в повітря, виходить Паць і видає бойовий клич.
Баба хоче його застрелити, але все, пістолет не стріляє. З'являється Вінні. Вони разом вбивають бідну жінку. За цим всім спостерігали із засідки дівчата, яких помічає Пух. Джес і Марія тікають, за ними починає бігти ведмідь. А Аліса бере молот і вирубає свиню. Дівчата намагаються відлякати Пуха вогнем та біжать через ліс. В цей час Аліса зв'язує свиню і починає бити його молотом, бо, мабуть, знає, що таке паска і звідки береться м'яско. На крик кабанчика прибігає Вінні та вбиває дівчину, вставляючи їй в рота тесак. Джес та Марія повертаються, кричать і знову тікають. Пух біжить за ними, розмахуючи молотом. Вони вибігають на дорогу і зупиняють машину. В ній четверо мужиків, які думають, що дівчата під наркотиками, бо несуть якусь ахінею. З лісу виходить Вінні. Мужики беруть біти та монтування і йдуть на півведмедя. Вони стають навколо нього і починають його дубасити. Пух витримує всі удари і залишається на ногах, а потім він по черзі розправляється зі своїми кривдниками. На останнього він нацьковує бджіл. Тим часом дівчата заводять пікап та збивають Вінні-Пуха. Але йому вдається зачепитися за кузов, він хоче забратися всередину до переляканих панянок. Марія різко гальмує, Пух злітає з авто. Прокинувшись, вона бачить, як ведмідь забирає Джес і обезголовлює її. Марія не в змозі завести авто. Вінні витягує її і вже заносить на неї ножа, як нізвідки з'являється Кріс. З криками «Йди до біса» він таранить ведмедя машиною, але Пуху це не шкодить. Він йде слідом за Марією та Крісом. Авто вибухає. Кріс благає не чіпати дівчину. Він обіцяє залишитися з Вінні, якщо він відпустить її. Пух перерізає горло дівчині, а Крістофер тікає, бо справжній мужик. Кінець. Вже заявлено про продовження, адже при бюджеті в 100 тисяч дане кіно зібрало майже 5 мільйонів доларів. Фільм був знятий всього за 10 днів.